Слава Богу, браття, сестри, церква Господа Ісуса Христа. Добре нам тут бути, де є присутність Божа. Браття переді мною нагадували, ви знаєте, що Господь нас навчає того корисного. Апостол Павло в післанні до Коринтян є два подібних місця, ви добре знаєте, де він пише, що все мені дозволено, та не все корисне. Все мені дозволено, та не все повчає, не все збудовує. Але, браття, сестри, 48 розділ пророка Ісаї, є там написано ось такі слова. Так говорить святий Відкупитель, Господь Бог твій, який навчає тебе корисного, який веде тебе тим шляхом, яким належить тобі йти. О, якби ти прислухався до заповідей моїх, то мир твій був би, як ріка, і правда твоя, як хвилі морські. Слава нашому Господу! І так ми зібралися, щоб слухати те, що Господь, а Він навчає нас корисне сьогодні, цей нелегкий, ви знаєте, час, який ми живемо. Але, дорогі мої, добре, коли ми знаємо Господа, браття мої говорили. І пам'ятаєте, 9 розділ Єремії, так говорить Господь, там написано: «Нехай не хвалиться сильний силою своєю, нехай не хвалиться мудрий мудрістю своєю, багатий багатством своїм. А хто хвалиться, нехай хвалиться тільки оцим, що розуміє та знає мене, що я Господь, що я Господь, браття, сестри». Там далі продовження, який чинить на землі суд, милість і правду. Цьому моє уподобання. Слава нашому Господу, який розуміє та знає, що я то Господь. І так ми знаємо, браття, сестри, Господь нас навчає корисного, але це не означає, що нам потрібно заспокоїтися. Сьогодні б звучали ті слова 6 розділу Івана. Ви шукаєте мене не тому, що бачили чудеса, а тому, що їли й наситились. Але далі продовжує Ісус, каже, дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне. Слава нашому Господу! Ось про ту їжу. І тому, дорогі мої, як важливо розуміти і взагалі, браття, сестри, дбати про те, щоб кожну мить нашого життя ми молилися за наших діток. Так приємно Господь дає в наші доми, в наші сім'ї, дітей, внучків, і ми за них молимося, і за те тихе мирне небо, щоб воно було надалі продовжене, і за те, щоб Господь беріг, хранив. Але як добре відчувати, що Господь є з нами. Але, браття, сестри, я нагадаю одна історія. Книга «Вихід» з ізраїльського народу. Ви пам'ятаєте, Бог говорить до Мойсея такі слова.
Ти вивів народ ізраїльський з Єгипту, і ось ти введеш їх, не введеш, а вони ввійдуть в землю, яку я клявся батькам Аврааму, Ісаку, Якову. Але Бог каже, я не піду з народом, а пошлю ангела. Браття, сестри, там прозвучало грізне слово, ви знаєте все добре. Але дивіться, яка була молитва Мойсея. Господи, якщо ти не підеш з нами, то не виводь нас звідси. Тобто, іншими словами, як важливо, браття, сестри, щоб усі дні нашого життя, наших дітей, наших батьків, всіх нас, браття, сестри, Господь був з нами. Хвала нашому Богові. Хай допоможе нам Господь в цьому, браття, сестри. Часто буває трохи не так. Ви знаєте, слово, яке я зараз прочитаю або скажу, ви знаєте, є написано в Євангелії, 8 розділ, ви добре знаєте його. Одного разу, ви знаєте, вранці на роботу, але я прокинувся так вночі, довго не спав, і приходить мені таке слово в моє серце, я роздумую над ним, а потім декілька годин, ви знаєте, роздумував над цим всім. Слово, яке, можу так сказати, але прочитаємо, браття, сестри, ви знаєте, коли і один чоловік, фарисей, запросив в дім Ісуса. Дивіться, яке там прозвучало слово. Звернувшись до нього, Ісус сказав, тобто до Симона, до фарисея, ви пам'ятаєте, 7 розділ, браття, сестри, 40-й вірш, і тут написано так. Звернувшись до нього, Ісус сказав: Симоне, я маю тобі дещо сказати. А він же говорить йому: кажи вчителю. Браття, сестри, в моє серце це прийшло чомусь слово. Я роздумував над ним. Моя думка, браття, сестри, моя особисто, що цей чоловік це сказав автоматично. Говори, Господи, кажи вчителю. Знаєте, з якої причини? Я так скажу свою думку. Я думаю, він не чекав те, що йому скаже Ісус. Він не чекав. Ви знаєте, я роздумав, думаю, коли запрошуєш гостей, і хтось би прийшов до мене в дім і сказав: Володя, ти не так збудував, ти не так щось приготовив, ти не так поставив на стіл. Ну, прикро таке чути, хочеться приємно чути. Ми всі люди, і ми розуміємо це все. І, браття, сестри, але він запросив в дім Ісуса. Запросив в дім Ісуса. І там подібні були люди разом з ним. Знаєте чому? То тому що там нижче написано так. Коли він сказав тій жінці, прощаються твої гріхи, то вони кожен в своєму серці подумав, хто він такий, що він ще й гріхи прощає.
Ти дивись, прийшов в гості, зайшов, та ще й гріхи прощає. Хто ж він такий? Тому моя думка, що подібні люди були разом до нього. Але я не це, браття, сестри, хочу сказати. Я думаю, що, можливо, в нього думка була, що він його похвалить при всіх людях, при вселідно і скаже щось про нього добре. Він ніколи, я думаю, не подумав, що він його сьогодні докорить. Я дещо тобі маю сказати. Але, дорогі мої браття, сестри, час біжить, я хотів би, ви знаєте, декілька прикладів. Чи ми готові завжди прийняти те, що говорить Господь в наше серце? Ви знаєте, написано є, ви знаєте добре, наміри Бога во благо до нас, щоб дати нам будучність і надію. Але чи ми часто приймаємо, чи ми, можливо, те, що нам добре, то ми хочемо приймати, те, що ні, то ні. Ви знаєте, одного разу я був в одному зібранні, браття, сестри, і до одного з братів, служителів було слово по відношенню до його дітей. Ви знаєте, після зібрання я так проходив і трошки почув, що той брат каже, ну, підстава, яка в тебе, він не приймав того слова. Пізніше я побачив, браття, сестри, що це було слово правдиве, але нам, людям, не хочеться, ви знаєте, з тим змиритися і прийняти. Ви знаєте, є в книгі притчів таке місце, пам'ятаєте, краще відкритий докір, ніж скрита любов. Краще, коли ми, браття, сестри, говоримо, хай воно буде гірке, але воно буде те, що є, браття, сестри. Ви пам'ятаєте одного царя? Я собі уявляю ту картину, не знаю, як ви. 400 пророків одноголосно пророкують. Іди, царю, перемога за тобою. Але, браття, сестри, той цар інший, який був в правильних відносинах з Господом, каже, а чи нема більше ніякого пророка? Він відчув, що це щось не так, браття, сестри. Каже, та є ще один, але він про мене добре ніколи не говорить, а тільки зле. Покличте. І ось ви знаєте, що відбулося, браття, сестри. Коли послали за ним і сказали, там 400 одноголосно говорять, підтверди й ти цю думку. Він прийшов і ніби як сказав, так, іди, буде перемога. Але ви пам'ятаєте, що сказав Ахав, браття, сестри? Я тебе заклинаю іменем Господа, говори тільки істину. Добре, я скажу. Я бачу Ізраїля, і всі розпорошені, як вівці, які не мають пастира. Браття, сестри, і далі ви пам'ятаєте, що відведіть його, скудно давайте їсти пити. А коли я повернуся в мирі, ну я там розберуся, це все-таки цар. Пам'ятаєте, що Міхей сказав, якщо ти в мирі повернешся, то це не Господь говорив. Ми знаємо наслідки, браття, сестри. І часто нам буває прикро це все слухати. Ви знаєте, мені приходить одна ще історія старозавітня на пам'ять за царя Ієровоама.
Ви знаєте, коли розділилося оце царство, і згадайте там третя книга царств, що є написано, браття, сестри. І Єровоам в серці своєму подумав: люди від мене розбіжаться, підуть до іншого царя, повернуться вірніше, до Ровоама. І будуть там жертви приносити і так далі. І ви знаєте, в нього страх прийшов, можуть і мене вбити і так далі. Дивіться, що відбувається, що він робить, браття, сестри. Він ставить два золотих тільця, одного в Дані, одного в Вефілі. І написано, що це призвело, браття, сестри, гріх. Народ прийшов до гріха, призвело це до гріха народ. Вони йшли туди, поклонялися, приносили оці жертви. Але, браття, сестри, дивіться, що далі відбувається, на чому я хочу зосередити вашу і свою увагу. Коли прийшло в дім Єровоама, браття, сестри, біда, випробування, маленький син Авія, який захворів. І я собі задаю питання: Єровоам, а чому ти не йдеш в Дан або в Вефіль? Чому ти туди свою дружину не посилаєш? А він каже: ні, дружино, передягнися, йди но в селом. Там є пророк, який мені сказав правду, що я буду царем. Єровоам, а чому ти? Йди в Дан, є в Вефіль, йди вопрошай тих золотих тільців, яких ти наставив. Ні, він каже, дружино, але щоб вона не знали, що це дружина царя, все-таки переодягнися. Але, браття, сестри, там був все-таки той пророк, який пильнував, і Бог до нього каже: ось іде дружина Єровоама. І тільки він почув, що шерех оце ніг, і він сказав: о, дружино Єровоама, для чого тобі було переодягатися? Я грізний посланець до тебе. Дорогі мої, і ви пам'ятаєте, що було сказано? Не такий ти, да, я тебе вибрав з простого народу, але ти не такий, як твій попередники Давід і так далі, браття, сестри. І твоя нога тільки ступить до міста, помре твій син. Я грізний посланець. Дорогі мої браття, сестри, часто нам хочеться те, що нам до вподоби чути. Ви знаєте, для того, щоб пізніше були почути отакі слова. Пам'ятаєте, в Ізраїлі стало чутно від Дана до Вірсавії, що Самуїл удостоївся бути пророком Божим. Так є написано. Але, браття, сестри, перед тим була оцього отрока дорога така. Ви знаєте, коли його мама привела Анна, ви пам'ятаєте, і собі уявіть картину, храм Господній, дитина собі лягла спати. Там ковчег був і так далі, ці всі речі. Але, браття, сестри, дивіться, Самуїл, Самуїл.
Я собі уявляю, браття, сестри, діти гарно сплять, можливо, так, як і я, мене не часто Господь пробуджує, але таке буває, що декілька годин я можу, браття, сестри, сидіти, розсуждати. Це не часто буває, але бувають такі моменти. І так само Самуїл, Самуїл, вскакує ця дитина, браття, сестри, і біжить, розуміючи, що там є священик, який повинен відповісти і дати відповідь. І ви пам'ятаєте, відбулося це тричі. Тільки тоді Ілій зрозумів і каже, якщо зовущий ще тебе покличе, то ти скажи, говори, Господи, а раб твій нехай слухає. І тільки після цього всього, браття, сестри, оці слова почули в Ізраїлі. Самуїл удостоївся бути пророком Божим. Хай допоможе всім нам Господь, браття, сестри. Останнє місце, яке я нагадую так з пам'яті, ви знаєте за Іллю. Перемога там на Кармелі, все добре, браття, сестри, відбувається. Але ось ця жінка нечестива, яка сказала, я зроблю те, що зробив ти от з тими пророками. І ось він втікає, сідає там під ялівцем. Бог не лишає, браття, сестри, подає оцей кувшин з водою, ця ліпьошка, і написано, Ілля, підкріплений тією їжею, іде 40 днів, 40 ночей до Божої гори Хорив. Але, браття, сестри, що далі відбувається? Всі втомлюються. І, як я сказав, ви знаєте, не так все просто буває. Ілля десь там ховається в печеру, а Бог каже, вийди на гору. Ілля, чому ти тут? Возревнував я о Господі Саваофі. Жертівники твої зруйнували, пророків твоїх повбивали, завіт твій розрушили, я один остався й душі моєї шукають. О, Ілля, ти не один. Я зберіг ще 7000, які не преклонили колін перед Ваалом. Вони в мене є ще ті люди. Ілля, не думай, що ти один залишився. Часто так буває в нашому житті, браття, сестри. Але Бог каже, вийди на гору, стань. Пройде оцей сильний вітер, та не в вітрі Господь. Пройде оцей землетрус, не в землетрусі Господь. Пройде оцей нищівний вогонь, який знищує все, не в вогні вогонь. А після цього віяння тихого вітру. Алілуя, слава нашому Господу! І в таких обставинах буває Господь говорить, браття, сестри. Але, пам'ятаєте, написано, Євреїв перший розділ, багато разів різними способами Бог говорив до отців наших через пророків. Згадайте, браття, сестри, багача й Лазаря, коли він возвав, що сказав Авраам? Там є Мойсей і пророки, нехай слухають. Як важливо, браття, сестри, чути. Оцей чоловік сказав, кажи вчителю. Але чи ми спроможні, браття, сестри, чи наше серце придатне сьогодні вислухати і вмістити те, що говорить вам і мені Господь?
П'ятий розділ Євреїв є там написано, апостол каже, про це слід вам багато тлумачити або пояснювати, як який переклад каже. Але ви не спроможні прийняти. Ви не спроможні прийняти. Дивлячись на ваш вік, вам вже треба бути вчителями. А я дивлюсь, вам ще потрібне молоко, а не тверда їжа. А тверда їжа полягає, браття, сестри, ви знаєте в чому, там далі написано. Розрізняти добро і зло. Як це важливо сьогодні, дорогі мої друзі, дорогі мої браття, сестри. І тому хай Бог сьогодні допоможе і благословить нас. Хіба, браття, сестри, добре було почути отому багатому чоловікові, який підійшов до Христа? Він на нього глянув з любов'ю. Він виконував все від юності. Але Христос йому: тобі ще дещо бракує. Що, Господи, та я ж все виконую. Іди продай, роздай, бери хрест твій і слідуй за мною. Це легко було почути, браття, сестри. Уявіть собі ту картину. Або інша картина, законник, який тримає закон в руках Божий, підходить до Христа і каже: Господи, а що мені робити, щоб наслідувати Царство Небесне? А як читаєш в законі, як написано? Люби Господа Бога всім серцем, всім розумінням, всією силою і ближнього, як самого себе. Так, правильно ти говориш. Але він хотів себе виправдати, задає питання Христу, а хто мені ближній? І ви пам'ятаєте, яку Христос наводить про цих трьох людей картину, але в кінці, що Він говорить? Іди і роби так само. Браття, сестри, тримає закон людина, я не знаю скільки років, і все знає, і на пам'ять цитує, але Христос дає ще якісь трошки пояснення. Тобі ще чогось бракує, іди роби так само. Браття, сестри, ми всі сіємо, ми садимо. Як ви думаєте, добре було почути від Христа, ти нерозумний чоловік? Ну, насадив, насіяв багато, ну десь недобрі вже ті клуні, ну льох не вміщається, може десь я в інше. Ви знаєте, сусіда багато мого подачі вродило буряків. Ну, я один раз приїжджаю, та ще й прицепом взяв, приїхав. Ну, дещо мав забрати. А він кличе до мене, каже, під'їжджай прицепом грузити буряки. Я кажу, Володя, я не буду, ти що, в мене трохи є своїх, мені вистачить. Ні, оце твоє, ти повинен його забрати. В мене вже в льох не вміщається. Отак буває, браття, сестри, ну то добре, коли ми правильно розуміємо та й поділилися. А цей чоловік каже, я збудую нові. Але як ви думаєте, в чому полягало оте все? А Бог йому каже, ти нерозумний чоловік. Дорогі мої, хай допоможе всім нам Господь і благословить всіх нас. Часто бувають речі, які десь неприємні нам. Але Господь цьому всьому хоче навчати нас, браття, сестри, корисного. Він веде нам тим шляхом, яким нам належить іти. Він, браття, сестри, наміри Його во благо, щоб дати нам будучність і дати надію. Хай допоможе нам Господь. Христос сказав: вівці мої, вони слухаються голосу мого, вони за чужим не йдуть, браття, сестри. Хай допоможе нам Бог сьогодні, мені першому. Якщо ми дійсно настроєні, браття, сестри, і з впевненістю вислухати те, що Бог мені буде говорити, то будемо казати: так, говори, Господи, а раб твій нехай чує. Я запрошую вас до молитви. І давайте ми помолимося один за одного, за всіх. Хай допоможе всім нам Господь. Те, що Господь говорить, браття, сестри, приймати Його, розтворяти вірою і виконувати. Хай Бог допоможе, молимося. Хвала тобі, Ісус, хвала тобі, Господь.